Друзі, вітаю! І, власне, сьогодні б хотіла з вами поговорити про цінності. То що таке цінності? Це є, знаєте, щось таке, що живе у нашому серці і що для нас є мега, мега важливим. Це те, що ми ніколи не проміняємо ні на що інше. Якщо метафорично сказати, це, знаєте, як сузір'я в небі, які ведуть корабель в тому потрібному шляху, щоб він дійшов до тої точки, яка йому є призначена. Отож, цінності можуть бути дуже різними, але це може бути сім'я, це може бути здоров'я, це можуть бути стосунки. От. І коли ми говоримо про нашу цінність, до прикладу, для нас цінність є сім'я, так? І що означає цінність сім'я? Це те, що що би в нашому житті не відбувалося, ми враховуємо цю цінність. Для нас важливо, щоб це співпадало з тим, як це може відбитися на моїй родині, як це може відбитися на моїх дітях, так? Як це може відбитись загалом на нашій сім'ї. І, власне, це і є цінність, це коли людина враховує ці всі моменти.